Тут присутня ініціативна група підприємців, які були введені в оману товариством IPL відносно викуплених торгівельних приміщень в торговому центрі «Надія».
Товариство?
Може, ви чули таку проблему в нашому Золочеві чи ні? Діло в тому, що, ну, коротко, збудувався торговий центр «Надія» в нашому місті в 2005 році. Підприємцям було запропоновано викупити торгівельні місця. Викупили торгівельні місця. В результаті ми не маємо ніякі права на свої торгові приміщення, так як ми вважаємося зараз на даний момент товариством IPL просто орендарями своїх торгових приміщень. В червні 2014 року було відкрито Золочівською прокуратурою, було відкрито кримінальне провадження відносно статті 190 частина 2 відносно шахрайства. З цього часу, згідно статті 212 статті КПК, яка визначає строки для судового слідства, терміни вже давним-давно минули і жодних рішень не було винесено по цій справі. Пройшов майже рік, і за цей час товариство IPL умудрилось нам видати листи, якими підтверджувало наші інвестиції. Зараз ходить видати нам сертифікати на кошти, які ми внесли в це приміщення. Зараз ходять такі чутки по місті Золочеві, що цей торгівельний центр продано. І до нас з'явився такий пан Петро, я не буду, ну так як нам сказали, так і я говорю, який нам представив пан Петро, і він буде проводити реконструкцію торгівельного центру «Надія». Коли ми запитали, хто то такий пан Петро, від імені якої організації він буде, ну, вести реконструкцію «Надії», він казав, ну, я, наприклад, збираюся викупити ваш торгівельний центр. А від якої організації, вам яка різниця, від якої організації? Ми йому пояснили, що так і так, от у нас іде, ну, одним словом, час затягується, прокуратура рішення не виносить, і ми просимо вплинути на хід слідства.
Володимир Вікторович, ви в курсі цього питання?
Я не в курсі про пана Петра, я знаю, що така історія тягнулася, але
Є прокурор.
На даний час, які надавалися органам досудового слідства, не виконані в повному обсязі, і тому я не можу погодитися з якимось рішенням, яке б міг зараз прийняти орган досудового слідства з цього приводу. От. Але цю проблему
Скільки часу треба, щоб ви прийняли рішення?
для цього не потрібно багато часу, Олег Михайлович. Для цього треба просто, щоб це може бути зроблено до кінця цього місяця.
Скільки?
Орган досудового слідства просто повинен виконати мої вказівки, можна буде виносити конкретне правове рішення.
Значить, дивіться.
Олег Михайлович, тут є така проблема. На превеликий жаль, це все рівно не зможе вирішити тої проблеми, яка є в підприємців. Тому що, яке б не було рішення в кримінальному провадженні, воно не зможе допомогти вирішити підприємцям їхні правовідносини власності, які є.
Дивіться, давайте будемо кожен робити свою роботу, так?
Це безумовно.
Це безумовно. Мені треба завтра звертатися по цьому питанню до прокурора області.
Немає потреби.
Немає потреби. Значить, у нас місяць закінчується 30 червня, так? Значить, 1 липня ви набираєте приймальню голови обласної адміністрації і інформуєте, чи Чи вирішене питання досудового слідства, чи не вирішене питання досудового слідства. Якщо питання досудового слідства вирішено і передано відповідно в суд з тою позицією, яку ви вважаєте законною, це одна справа. Якщо не передано, значить я підключаю до цієї справи прокурора області. Ви знаєте, що у Романа Романовича характер такий гострий, знаєте.
Знаю, знаю, знаю.
Ну, тобто 1 липня я чекаю дзвінка. Добре?